Ми повинні довести, що нам відступати нікуди.
Дев'ятий рік в Україні вшановують День Героїв Небесної Сотні. Це 107 українців, які поклали життя за свободу і європейський вибір. Для полтавця Владислава Шевченка Євромайдан розпочався у листопаді 2013-го. Чоловік пригадує, спочатку для більшості це були мирні протести з трохи романтизованим сприйняттям, але все змінилося після кривавого побиття студентів.
Я хоч і підтримував Євроасоціацію, але все ж таки це було не те питання, за яке можна було йти на барикади. І тому я обмежувався на той час просто висловлюванням підтримки цього заходу. І після того, як я побачив, як цю невеличку групку замерзлих студентів в кров розігнала команда Януковича, я зрозумів, що це вже край.
Далі події відбувалися дуже швидко, каже Владислав. Втеча Януковича, перемога Майдану, окупація Криму. І вже у березні, пригадує захисник, він пішов у військкомат і став добровольцем.
Я завжди був впевнений, що Україна – це частина європейської сім'ї. Не зрозуміло до кінця лише було, де та межа, за якою наш північний сусід втратить людську подобу. А отак я плавно від Майдану перейшов до участі в АТО. І от так само, не чекаючи повістки, у 22-му році знову став до лав Збройних сил.
А от для полтавця Миколи Біляєва Революція гідності почалася з Полтави у листопаді 2013-го. Микола брав участь в акціях протесту біля Полтавської обласної державної адміністрації. Далі був Київ. Чоловік каже, побиття студентів тоді для кожного стало точкою неповернення.
Збиралося тоді буквально 300-400 чоловік, не так багато людей приходило ще, але це вже був такий перший поштовх. Потім ми поїхали в Київ, почалася прямо от справжня революція, коли кожен зрозумів, що ми не можемо відступити назад. 20 числа це вже стало просто кульмінацією того незадоволення, і ще й на це наклалося те, що не підписали інтеграцію з Європейським Союзом, і все це вибухнуло просто тоді в революцію.
Революція гідності – це та акція громадського протесту, яка показала незламність та силу українського духу, але забрала людське життя, каже кандидат історичних наук Тамара Жалій.
На жаль, тоді людським життям поплатилися спочатку 48-ро, потім 54-ро, а потім ви знаєте, що цей відлік був набагато більшим, що дало змогу говорити про те, що ми вшановуємо наших героїв. Потім це були активісти, які своїм життям ствердили те, що вони готові віддати, пожертвувати своє життя заради справдження ідеалів щодо тих подій, які відбувалися.
Вставай, пий чай з молоком, молися в теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець.